Всім привіт! І ви на каналі kytsya toka. Так як я викладала недавно маленьке відео, кліп, можна сказати, як перенести лошадь. І мені написала підписчиця, як перенести матрас, що в неї не виходить. Я їй відписала, що можна дати персонажу в руки. Але як я сама знала, що це не виходить. Тому давайте я вам покажу, знайшла деякі варіанти, як можна перенести, ну як, один варіант, як можна перенести матрас в Токі. Тому що, якщо ви знаєте ще якісь варіанти, пишіть в коментарях. Будемо підписуватись також на наш телеграм-канал, будете ділитися своїми ідеями, також підписками на один одного можете підписуватись на моєму телеграм-каналі. Ну що ж, давайте не будемо затягувати і поскорее начнем. Заходимо в кратер домов і шукаємо там два матраси или один і довгу подушку в білу смужку. Находимо от довгу таку подушку. Зараз я вам все поясню, як зробити і перенести матрас. І беремо матрас. Можна перенести будь-який матрас з любого куточка Тока Бока. І подушку даємо персонажів і кладемо на подушку матрас. І все. І тепер заходимо там, кладемо всі персонажі, виходимо з локації, заходимо в будь-яку локацію. Так само просто зараз вам покажу, як зробити, просто перенести матрас з любої локації, так як їх у нас не мало. Здесь є аквапарк, басейн. Давайте перенесемо з басейну два матраси. Заходимо в басейн, відкриваємо і там кладемо два рівні матраси. Вот так. І все, і можна перенести в будь-який куточок. Як бачите, матраси всі переносяться, як і є. Тепер заходимо в конюшню. Я вам поясню, як перенести лошадь.
На квадратний ми можемо перенести, а на інші ні, тільки на этот лошадь. Ми не будемо її переносити, так як нам поки що не нужно. Ну і все. Ну, а всім спасибо за просмотр. Пишіть в коментарях, ще які відео для вас зняти. Також можу зняти відео, як перенести велосипед. Теж знаю такий один спосіб, який працює. Ну, а всім пока. Спасибо за просмотр. А я буду сидеть на этом мягком надувном матрасе и пить свое кофе. Пока.